Але це буде так звані декларації з нульовим коефіцієнтом. А це ми говоримо про декларації, за які безпосередньо Національна служба здоров'я проводить оплату. Причини неверифікації – це незалежні від нас, це і порушення в тому, що там не дали правильний ідентифікаційний код, неправильно внесли якісь особові дані, РАКС не забрав з системи померлих осіб. Тобто там є дуже багато зовнішніх факторів, на які ми, на жаль, не маємо впливу, але гроші чомусь забирають від нас. Це ми говоримо про реальні кількості, реально підтверджені, то що є на дашбордах Національної служби здоров'я України і медико-інформаційної системи, яка нас обслуговує, Міс Хелс. Фінансовий стан установи. Якщо брати 2024 рік, фактично у нас було укладено на договорів на суму понад 166 мільйонів. Реально було виплачено 160. По платним послугам ми заробили практично 9 мільйонів гривень, тому що ми 2024 рік, по суті, тільки активно починали популяризувати цю послугу. План, який ми для початку ставили для себе, взагалі 3,8 мільйони. Що ж у нас у 2025 році? Договорів укладено на суму на понад 8 мільйонів гривень більше, тобто на 168 мільйонів. Перед вами я вам, колеги, роздавав табличку, можете подивитися в розрізі пакетів, по яким воно є укладено. Ось тут. Якщо вам цікаво, і по кожному пакету просто можемо пройтися, але я для узагальнення. Те, що дуже важливо, нас цікавить платна послуга. Якщо взяти січень-лютий місяць 2025 року, за 2 місяці 2,8 мільйона гривень ми вже заробили. План на 2025 рік ставив собі амбітний 18 мільйонів гривень надходження виключно по платним тільки послугам. Значить, якщо взяти відповідності ті надходження без платної послуги, виключно тільки Національну службу здоров'я, фонд оплати праці у нас складає приблизно 75%, що є максимально здоровою пропорцією. Тобто 127 мільйонів ми потратили на зарплату, тому що на розвиток установи і на видатки, які є пов'язані з обслуговуванням і життєдіяльністю установи, у нас залишається 41 мільйон гривень. Що заплановано на 2025 рік? Перш за все, це завершення розпочатих проєктів у 2024-му, це завершення капітального ремонту відділення променевої діагностики, обладнання все готово, просто завершуємо стіни. Аналогічна історія з капітальним ремонтом Центру здоров'я жінки, туди тільки одна одиниця обладнання за рахунок кредитних коштів, про це вже проговорювали. Ми завершимо капітальний ремонт вхідної групи холу, створення безбар'єрного простору на першому поверсі.
А також капітальний ремонт системи водопостачання і водовідведення по корпусу проспект Червоної Калини 68. Тобто всі магістральні труби, які водопостачання, водовідведення, які просто в катастрофічному стані, будуть замінені. Стан роботи на зараз виконано вже понад 50%, якщо ми говоримо про це. І це є реалізація грантового проекту сонячних електростанцій у двох корпусах установи за адресою проспект Червоної Калини 68 та проспект Червоної Калини 57. Станом на зараз міжнародний донор вже визначив підрядну організацію, яка буде встановлювати і монтувати сонячні панелі. Загальна потужність по двом корпусам буде складати практично 90 кВт. Всі видатки, пов'язані з цим, грантодавець взяв на себе, ми не потратили жодної копійки. В очікуванні реалізації проекту, ну, була така вже попередня розмова, що можливо ще розпочнуть у березні, ну, але поки що акцентують нас на початок робіт у квітні місяці. Що ж ми запланували такого важливого на 25-й рік по ремонтам? Це перш за все, це капітальний ремонт відділення денного стаціонару, який, ну, будемо відверті, ще від створення поліклініки просто нічого там не ремонтувалося. Чому? Є запит на підвищене навантаження на наші територіальні медичні об'єднання. Наше завдання – взяти на себе ту левову частку пацієнтів, які ми називаємо більше мають хронічну патологію і можуть проходити лікування у нашому відділенні денного стаціонару, тим самим збільшивши наш потік пацієнтів і даючи можливість територіальним медичним об'єднанням зайнятися реально інтенсивними методами лікування і планово вузьконаправленими методами, знову ж таки, і діагностики, і лікування. Друге, це є великий такий об'єкт, який ми плануємо, це капітальний ремонт площ для відділення жіночої консультації на сьомому поверсі. На восьмому поверсі у нас буде центр здоров'я жінки. Абсолютно логічне партнерство зробити так, щоб вони були максимально поруч. Це і створення так званої їхньої малої операційної і спеціального приміщення для інклюзивного для жінок з обмеженими функціональними потребами. І відповідно і якісні кабінети для жіночої консультації, де оглядова не є в одному кабінеті у лікуючого лікаря, а вони є розділені, щоб жінка себе максимально почувала комфортно. І таким чином, знову ж таки, звернути увагу на те, що максимально більше залучати жіночу частину населення до періодичних оглядів. Знову ж таки, це профілактика різних онкозахворювань і впровадження активного онкоскринінгу. Ну і наскільки це можливо з нашої сторони, максимально більший вклад у, скажімо так, у стимуляції, у спонуканні жіночого населення збільшення народжуваності, оскільки демографічна ситуація в країні відверто є, бажає кращого.
Також це капітальний ремонт площ для відділення клініко-діагностичної лабораторії. У нас є ще одне умовно незадіяне крило на другому поверху. І в рамках того проекту, що ми зараз провадимо ремонт двох відділень Центру здоров'я жінки та рентгендіагностичного відділення, ми можемо робити коригування в рамках того ж проекту взяти ще доремонтувати інші площі і таким чином створити абсолютно нові якісні робочі місця для відділення лабораторії. Це і з відповідними системами вентиляції, з системами кондиціонування і правильним, ну, партнерством, тобто, щоб не було якоїсь сумбурності, то так, щоб воно максимально відповідало усім вимогам сучасним, які ставлять перед нами Національна служба здоров'я, санепідстанції, взагалі інші перевіряючі, контролюючі органи. Також обов'язково є до заміни двох одиниць ліфтового обладнання. Дві одиниці є замінені, дві ще потребують. Одну ми вже бачили, ми подали за кошти, будемо за кредитні кошти, один будемо або за власні кошти, або будемо шукати ще додатково якихось джерела надходження. Ну і окремим таким блоком я ставлю те, що ще завжди говорю і постійно на тому, скажімо так, акцентувати, це пошук нових локацій для створення відділень сімейних амбулаторій у Сихівському районі міста Львова.
Але давайте конкретизуємо, про який район, мікрорайон йдеться.
Обов'язково це є масив Пасічний, це просто пункт номер один, який є, скажімо так, він не охоплений медичною допомогою. Другий район Стрийська Мікліша, це колеги більше та друге медичне відділення, це їхнє. Значить, що зменшення навантаження на головний корпус, куди вже пацієнти з лікарями послуги і ще діагностичні, значний ряд послуг на рівні амбулаторії. Знову ж таки, у нас, якщо брати приклад Міністерської 16, у нас є там власне маніпуляційний кабінет, у нас є кабінет забору для біоматеріалу аналізів, тобто пацієнтам не треба їхати сюди, вони прийшли, здали всі аналізи своєчасно перевезені в головний корпус, і пацієнту не треба бігати, їхати, віддалятися від свого місця постійного перебування чи від свого місця проживання. Тобто це таке і прохання, і нагадування, і те, на що, скажімо, ми дуже уповаємо на вашу допомогу, колеги.
Яка площа оптимальна для сімейної амбулаторії?
Від 200 метрів квадратних.
До 200?
До 300.
200-300, знову ж таки, це залежить від місця розташування амбулаторії, від того, яку кількість персоналу ми готові релокувати туди і взяти ще нового. Тут треба в кожному випадку дивитися індивідуально, і той масив залежить від того, який масив вони будуть покривати. Але 200 метрів квадратних – це той мінімальний оптимальний старт, з чого варто починати, щоб умови були комфортні, щоб кабінети відповідали вимогам хоча б 18-20 метрів квадратних для надання послуги. Ну, щоб було максимально і враховувати всі питання щодо інклюзивності. Про це ми також не забуваємо.
Дякую.
Про медичне обладнання я робив вже окремо ще раз слайд. Ну, на ньому я зупинятися не буду. Просто ще раз як нагадування про те, що ми з вами говорили, це буде те для того, що допоможе нам і бути більш якісними, і більш конкурентноздатними, і більш фінансостійкими в теперішні часи. Ми не зупиняємося над залученням нових спеціалістів у команду. Ми постійно в активному пошуку. Для прикладу, ми можемо сказати, що тільки минулого року на інтернатуру ми взяли 10 сімейних лікарів, тому що ми розуміємо, що віковий ценз працівників нашої установи в більшості є передпенсійний, пенсійний. Тому омолодження колективу, воно рано чи пізно буде це питання стояти гостро, але ми не зупиняємося в пошуку якісних сімейних лікарів, психіатр дорослий дитячий, лікар-радіолог, лікар-ревматолог, лікар-лаборант з клінічної біохімії – це те, що вже станом на зараз ми шукаємо. Ну і обов'язково, я вже просто забрав цю пункт, це лікар функціональної діагностики, власне, для перинатального, те, що ми з вами говорили, скринінгу. У мене все, колеги. Якщо є запитання, я з радістю відповім на них.
Прошу. І маєте запитання.
Коли плануєте заходити через головні ворота, бо я тоді тільки знайшов.
Загубилися.
Там,
І чи з паркінгом щось планують робити якісь?
Даю відповідь на... Давайте блок перший. Ми розпочали ремонтні роботи у липні місяці, і оскільки ми були піонерами серед всіх амбулаторно-поліклінічних закладів, скажімо так, більш прискіпливе таке, знаєте, ставлення було до нас, тому і багато різних рекомендацій, які ми вимушені були врахувати. Станом на зараз ми вже реально замовили відповідності до всіх останніх рекомендацій і погоджень там відповідних відтінків, відповідних модифікацій. Ми замовили все обладнання. Очікуємо, що до 3-4 тижнів у нас вже буде змонтована система безконтактна для входу. Ми провели повністю всі вже приховані роботи і інженерні роботи. Буквально тиждень для того, щоб закінчити підлогове покриття. У нас вже є готові повністю інклюзивні санвузли. Тобто, якщо давайте не будемо щось загадувати, якщо все буде гаразд, до Будемо старатися, щоб до середини квітня ми вже дали готовий продукт, куди ми будемо ставити і меблі, і переміщати відповідності працівників центру інформаційного обслуговування, тобто рецепцію, і відкривати знову ж таки новий вхід для наших пацієнтів вже з основного входу. Це якщо ми говоримо про перший поверх. Про восьмий поверх, тобто в нас вже є частина обладнання змонтовано, рентген-діагностичне обладнання змонтовано. У нас затримувало дещо роботи по капітальному ремонту системи водопостачання, водовідведення. Ми вже їх завершили, і зараз ми вже йдемо, власне, з такими фінальними, переходимо в стадію фінально-декорних робіт, тобто буде перша черга відкрита рентген-діагностичне відділення, в другу чергу буде відкрито центр здоров'я жінок.
Але то краще раз побачити, ніж сто раз почути. Ми зараз піднімемося і подивимося.
Так, звичайно, колеги, тобто я радо вас запрошую, тобто ми піднімемося наверх, переглянемо, як воно виглядає. З приводу парковки, це є реальна велика проблема з приводу доступності до установи, оскільки, як ви бачите, установа оточена зі всіх сторін, якщо не магістральною дорогою, то житловими масивами. Єдине місце – це є ця зелена зона, яка є на пересіченні вулиць Червоної Калини і вічно забуваю назву.
Це фото.
Ну, тепер гори, тепер вже гори.
Там де фото, так?
Так, там де так.
Як ми сьогодні заходили.
Тобто це, але якогось, знаєте, ну, ще порозуміння між архітектурою і нами, тобто я висловив бажання, що я висловив вже бажання, що я хочу зробити там реально зелену парковку, не просто там стелити бруківку, а є, ви знаєте, спеціальні бруківки, які використовуються як і можуть використовуватися за допомогою різних ще зелених насаджень між ними, тобто, щоб воно було красиво, якісно, естетично. Поки що конструктивного зворотнього зв'язку немає. Але якщо буде така опція, щоб ви ще це підтримали зі своєї сторони, ми готові взяти
Це вашу чи
адміністрація зі своєї сторони не має заперечень, в принципі, кажемо, тут більше того. Але тут буде певний соціальний резонанс, оскільки проблема з паркуванням авто для мешканців району стоїть надзвичайно гостро.
Установи без створення якогось додаткових паркомісць, ну, ми не вийдемо просто з цієї ситуації. А вихід є, ну, кажу, тільки один, видимий, бо все решта це, знову ж таки, працівники райадміністрації, працівники Нацполіції, працівники Сихів теплоенерго. Тобто дуже велика концентрація службової і взагалі громадського автотранспорту знаходиться тут поруч з установою. До обговорення.
Дякую за звіт і за змістовний звіт і хорошу роботу. По кілька моментів. По сонцю дуже добре, що ви знайшли грант. Ще така порада: або по гранту покладайтесь, або використайте кошти власне відбори.
Це другий етап.
Вона дає ще це потрібно знати, дуже дороге, потрібно використовувати. Був хороший приклад іншої поліклініки, так, по диспансеризації. Це було таке адміністративно, мабуть, тому що не було куди йти, нашим залізничникам. Це, я думаю, дуже серйозно у вас потенціал, так, така послуга. Якщо будете готові до пропозиції по комплексній диспансеризації, я готовий зразу до вас там чоловік 20 відправити. Якщо у вас буде готова послуга, і дати зворотній зв'язок порівняно з приватними структурами, як би з тим справитися. Тому що у вас конкуренція буде є досить велика, але послуга це досить складно. Багато фірм зараз шукають диспансеризацію для своїх. Дякую.
Пропозицію ми обов'язково це вивчимо. Дати певно комплексно, якісно і головне повнооб'ємно сервіс, щоб вони отримали на одному місці. Цього фактору я і тут, і на центрі, це було сконцентровано і можливо.
Тим обладнання, я думаю, багато приватних структур.
Колеги, чи є ще питання, пропозиції? Є в мене пропозиція, щоб ми завершили трансляцію і в закритому засіданні вирішили питання по допомогах, і потім подивилися на власні очі те, що називається ремонт, як вони виглядають, на якому вони етапі. Добре, Сергій Віталій.
Ігор, виключай трансляцію, будь ласка.
Це трансляції. Зрештою, у нас в Zoom немає більш колеги, всі в очному режимі. Дивіться, по матеріальній допомогах, це подання депутатів.